двадцять четвертий прикордонний загін імені Героя України старшого лейтенанта В'ячеслава Семенова знаходиться в місті Могилів-Подільський та охороняє ділянку державного кордону з Республікою Молдова та Придністровським регіоном Молдови. Запрошую на військову службу за контрактом всіх мотивованих громадян, які бажають гідного та мирного майбутнього нашій Україні. Які гарантії надаються державою? Насамперед, це гідне грошове забезпечення від двадцяти тисяч гривень на місяць, яке може збільшуватися в залежності від вислуги років та займаної посади. Одноразова грошова допомога після підписання першого контракту від двадцяти семи тисяч гривень. Термін дії першого контракту складає від трьох до п'яти років. Проте в умовах сьогодення кандидату надається можливість скласти контракт на період воєнного стану, а також, відповідно до законодавства України, укладаються контракти про проходження військової служби на один рік із числа громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років та з громадянами, які здобули медичну або психологічну освіту і які приймаються на посади за медичними, психологічними напрямками діяльності. Щорічна фінансова допомога на оздоровлення у розмірі заробітної плати та щорічна виплата для вирішення соціально-побутових проблем. Кар'єрне зростання, проходження необхідної підготовки у відомчих навчальних центрах та як наслідок підвищення грошового забезпечення, безкоштовне харчування, безкоштовне речове забезпечення військовою формою одягу, компенсація за найм житла, оплачувана відпустка, безкоштовна кваліфікована медична допомога у відомчих лікувальних закладах. Окрім того, в період воєнного стану передбачена додаткова грошова винагорода в розмірі від тридцяти до ста тисяч, в залежності від виконання бойового завдання. Які ж вимоги до кандидата? Насамперед, це призовний вік від вісімнадцяти до шістдесяти років, придатність до військової служби за станом здоров'я, психологічно-професійні якості, відсутність судимостей та фізична підготовленість кандидата. Основні спеціальності, які пропонуються. Це посади інспекторів прикордонної служби, водіїв, медичних працівників, кінологів, кухарів, техніків, спеціалісти з керування Б П Л А, гранатометники, кулеметники, а також на сьогодні ми потребуємо спеціаліста ес ем емника. Який же ж порядок вивчення та добору кандидата? При працевлаштуванні кандидат сам може обирати собі місце служби. Зазвичай ми призначаємо на посади поближче до місця проживання того громадянина, який обрав військову службу в лавах прикордонників. Окрім того, при укладанні контракту упродовж перших шести місяців дії контракту переміщення можливе лише у разі особистої згоди кандидата.
Бажаючий звертається у відділ комплектування, проходить бесіду із своїм майбутнім керівником. Потім проводиться професійно-психологічний відбір. Це так зване психологічне тестування на морально-психологічну стійкість, розумові здібності, логіку. Якщо на даному етапі кандидат є придатним, тоді проводиться військово-лікарська комісія на визначить придатність за станом здоров'я даного кандидата. Після позитивного завершення всіх етапів добору формується особова справа і укладається контракт. За більш детальнішою інформацією також можна звернутися за номером телефону нуль шістдесят вісім п'ятсот вісімдесят один п'ятдесят сім вісімдесят сім або ж безпосередньо до нашого прикордонного загону, який знаходиться у місті Могилів-Подільський, вулиця Острівська, два. Більш детально про потреби у спеціалістах кінологічної служби розповість начальник служби кінологічного забезпечення двадцять четвертого прикордонного загону підполковник Олексій Федоров.
Підрозділи двадцять четвертого прикордонного загону комплектуються посадами інспекторів-кінологів і службовими собаками. В своєму виступі спробую надати відповіді на основні запитання, які цікавлять кандидатів для вступу на контракт. Отже, перше – це спеціалізація і напрям підготовки службових собак. На сьогоднішній день в Державній прикордонній службі активно використовуються собаки основних напрямів. Перший – це спеціальні собаки пошуку наркотичних засобів, психотропних речовин, прекурсорів. Другий – це службові собаки по пошуку вибухових речовин, зброї, боєприпасів. І третій напрямок – це розшукові собаки прикордонної служби, які використовуються поза пунктами пропуска для виконання завдань з припинення правопорушень на державному кордоні. Отже, якщо е, говорити про спеціальних собак для пошуку наркотичних засобів та вибухових речовин, вони активно використовуються в пунктах пропуска через державний кордон для автомобільного сполучення та залізничного сполучення Могилів-Подільський. Основна мета використання собак – це пошук та виявлення заборонених предметів безпекової складової в транспортних засобів, вантажі, багажу та ручної кладі, які перетинають державний кордон. Розшукові собаки прикордонної служби використовуються поза пунктами пропуска, основна мета яких – це пошук та переслідування порушників державного кордону, їх виявлення та затримання на місцевості, ведення боротьби, конвоювання, а також охорона. Що стосується забезпеченості на сьогоднішній день, підрозділ двадцять четвертого прикордонного загону забезпечені на достатньому рівні. На сьогоднішній день існує система ветеринарного забезпечення, а саме проведення планової вакцинації службових собак, проведення їх диспансеризації, а також обробка від паразитів. Підрозділи забезпечуються на сьогоднішній день спеціальним спорядженням для утримання, використання та дресирування службових собак. Інспекторам-кінологам дозволяється утримувати службових собак у себе вдома, а також на території військових містечок підрозділів двадцять четвертого прикордонного загону, спеціально обладнаних вольєрах, будках. Підготовка інспекторів-кінологів здійснюється в кінологічному навчальному центрі двічі на рік, курси яких проводяться базова підготовка від трьох до шести календарних місяців, а також перепідготовка і підвищення кваліфікації. Військовослужбовці, які мають бажання проходити службу на кінологічних посадах, мають право використовувати власних службових собак, а також собак, придбаних за державні кошти, або собак, які перебувають на забезпеченні Державної прикордонної служби.